Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні ми з вами поговоримо про події, яким бути і яких вам не уникнути, те, що ви не в силах змінити. І давайте подивимось, про які такі події вам сьогодні розповідатимуть карти Таро. Отже, будемо починати. Подивіться, який тут момент. Ваші сили, вони закінчуються, ви втомилися, у вас вже немає ресурсів для того, щоб продовжувати цей шлях. Ви втомилися, ви не знаєте, як бути, але ви продовжуєте йти. І сподіваючись на долю, ви йдете і незрозуміло, де ви йдете. Але що ж ж з'явиться на горизонті, ви так думаєте. І тут доля вам дасть таку можливість. Щось подарує вам доля, якийсь шанс, якусь можливість пройти ті труднощі, які створювали люди в вашому оточенні. Цей шанс буде вам наданий в руки. Цей шанс вам буде наданий зверху. Коли здавалося, що ви вже без сил і у вас вже просто немає на це все сил боротися. І ви вже йшли е, з такими думками, що нехай що буде, то й буде. Але не так, не так вам в нагороду за ваш шлях, шлях до досягнення своєї цілі, на шляху, якому стояли шкідники, які вам заважали, вам доля дасть такий шанс дійти до кінця. Якийсь ключик вам буде наданий, і ви скористаєтеся цим ключиком обов'язково. Хтось буде вам допомагати. На роботі будуть вас вберігати від якихось невдач, від якихось підстав, підножок. Тут буде вам якась підказка йти для того, щоб ви змогли всю ситуацію оцінити і зробити правильно. Ключ вам дасться в руки. Бачите, тут прямо карти говорять, що буде людина, яка буде стояти поряд з вами і буде вам допомагати.
І буде відводити вас від неприємностей. Бачите, і у вас з цією людиною є дружба. Дружба, ця людина дружелюбно до вас налаштована, людина вас цінить, поважає. І я б сказала, хороша така йде підказка і допомога від цієї людини, яка вберігає вас від якихось помилок. Розумієте? Від якихось помилок. Які у вас карти прекрасні виходять. От ви якісь раніше збудували плани, працювали над якимось проєктом, і в вашому уявленні було, знаєте, таке, ви мріяли про якийсь результат. Саме такий, який тут зараз змалювався. Ви дуже довго копалися в цьому. Довгий період якихось роздумів були, якісь зупинки, але прийшов час цю ситуацію змінити, і це все буде в ваших руках. Ви зможете цю ситуацію змінити. І саме зараз цей момент наступає для вас, коли у вас з'являється ідея, а можливо в когось вона вже з'явилася. Дуже мудра ідея, потужна ідея, яка дасть вам можливість, яка дасть вам можливість, щоб цю ситуацію застоя в кінці кінців перевести в дію. Так? В кінці кінців прийти до якогось результату. Так, як ви хотіли. Саме так, як ви хотіли. Також хочеться сказати, що ви якогось ворога будете перемагати. Таке відчуття, що хтось вам тут пудрив мозги, і людина має відношення до вашої сім'ї. Ситуація, вона як наче повторення тут йде. Йде повторення ситуації. Хтось знову захоче втрутитися, як начебто щось буде повторюватися ще раз, спроба влізти в ваші плани. Якась брехня йде, знову йде якась брехня. І це буде розкриватися, щось ви будете розкривати, людину ви будете розкривати, який з наміром намагався вам періодично ставити підніжки через брехню, через обман, через якусь неправильну інформацію. Ви цей ключик отримуєте і радієте, тому що правда нарешті відкривається. І ви будете дихати на повні груди, розумієте? Ви тут будете переможцем, ви перемагаєте якусь брехню, яка а, крутилася в вашій сім'ї.
Тому що ви, як то кажуть, відвоюєте своє місце під сонечком, ви встановлюєте свою репутацію, так, якщо там, можливо, домовленості йшли, і все це йде на поверхню, розкривається те, що крутилося і творилося у вас за спиною. Хто був причиною, чому це все робилося, ви все це дізнаєтеся. Ну і, звісно, перемагаєте ворога. І тут йде свобода, ви звільняєтеся. Ви звільняєтеся, робите себе вільними від цієї людини. Мабуть, дізнавшись ці всі секрети, ви звільняєте себе і показуєте людям, що цій людині довіряти не можна. І він не зможе вас більше чіпати, що б він не намагався зробити, як би він не намагався вам нашкодити, люди не будуть йому довіряти, тому що брехня розкрита і все стане на свої місця. Ви відкриєте людям правду, чому він це робив. Знаєте, у вас були плани, але ви їх чомусь не могли примінити, були в очікуванні якогось моменту. Чогось ви чекали, реалізації якихось планів, думали, спостерігали. Якийсь період часу були труднощі, і ви поки що розбиралися з ними, розуміючи, що розібравшись з цими задачами, з цими питаннями, тільки потім ви зможете двигатися вперед. Це все вам заважало вашому розвитку, вашому зросту, але зараз прийшов час рухатися. Таке відчуття, як начебто приходить кінець, ви закінчуєте з якимись питаннями, які створювали вам гострі кути, труднощі, вони вирішуються. І така трансформація, коли з застою ви переходите в рух. Нарешті ваші плани почнуться реалізовувати. Ви починаєте робити перші кроки, ви чекали, ви працювали. І зараз ви щось будете закінчувати і починаєте рух. Ви виходите з тупіка, ви починаєте рухатися і починаєте реалізовувати проект, реалізовувати свої плани на майбутнє. Якісь двері відчиняються і відкривається ця двері через вирішення задач. Розумієте? Ці задачі заважали вам починати щось нове для свого розвитку, для свого зросту. І це було тупіком для вас, і ви це питання вирішуєте. Розумієте? І справа, звісно, що йде вперед. Так.
Якась звістка, якась звістка, яку ви спіймаєте, новина, прямо от залетить до вас ця новина. Ви будете обновляти, ви будете переглядати своє оточення, з ким ви спілкуєтеся, ви якось будете переглядати, буде у вас переоцінка цінностей, і буде розділення, буде новий план спілкування, нове коло спілкування. Якось ви будете оточувати себе людьми, якими ви хочете себе оточити, на яких ви можете спиратися і кому ви можете довіряти. Розумієте? От такими людьми ви будете себе зараз оточувати. Ви розумієте, що від цих людей в важкий момент завжди прийде підтримка. От щось ви будете переглядати в вашому оточенні, в спілкуванні з людьми, відсікати непотрібне, на кого не можна сподіватися, хто сумніви визиває, і це буде через якусь інформацію. Щось ви почуєте, якась інформація до вас надходить, і ви зрозумієте, що вам потрібно передивитися ваше оточення і непотрібних, ненадійних людей віддвинути від себе, абстрагуватися і оточити себе більш надійними людьми, на яких ви можете покластися. От такий момент тут змалювався, тому що інформація прийде, вам доведеться це зробити, це як попередження для вас. Ви зрозумієте, що з якимись людьми вам не захочеться прощатися, ви якось до них почали звикати, але цей спосіб для вас буде на краще. Також хочеться сказати, що ви будете розбиратися. Розбиратися будете з вашими недоброзичливцями, і ви будете руйнувати всі їхні плани. Ви тут докопаєтеся до істини, по справедливості кожного карати будете. Люди, які вам в минулому будували перепони, з чимось ви тут будете розбиратися, прямо займетеся начебто вихованням цих людей. Пороти будете по повній, будете карати. Це минула історія з вашого минулого, яка принесла вам дуже багато неприємностей. І ці люди створили вам ці неприємності і стояли як перепоною на вашому шляху. І от прийшов час, розумієте, прийшов час наказати по справедливості. Неважливо, близькі це люди чи далекі родичі, так? Взагалі неважливо. По справедливості заслужили, отримай медальку. От якась така історія минулого вспливає, і вам вже достатньо це терпіти, вам вже надоїло і прийшов час з цим всім розібратися.
Обставини, розумієте, тут обставини будуть потребувати цього всього. Хочеться сказати про чоловіка, тут у вас чоловік змалювався, тут говориться про відносини, він вас веде, і в вашому житті з'явиться чоловік, який буде приділяти вам увагу, який візьме вас за руку і сам буде цього хотіти, в нього бажання з'явиться якось вести вас по життю, бути поряд з вами, підтримати вас в тих чи інших ситуаціях, допомогти, якщо потрібно, або порадіти разом з вами, якщо ситуація потребує цього. В нього є бажання бути з вами, наповнювати вас, вирішувати якісь задачі. І нехай не крупні, не важкі задачі, невеличкі задачі, але це буде приємний період, це буде період, коли ви будете відчувати захист. І в цей період ви багато чого можете виправити в цьому житті, змінити якісь моменти, покращити їх, і тоді все буде просто прекрасно. Розумієте? Якщо мене дивилися жінки, якщо дивились чоловіки, то, звісно, це навпаки все. Я вам цього так точно бажаю. Бажаю, щоб в кожного з вас була друга половинка, і вона вас підтримувала всюди і завжди. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.